Страва готова, вона дуже смачна. Це улюблена моя страва, страва моєї мамочки, моєї бабусі. Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна мама. Сьогодні хочу приготувати дуже цікаву закарпатську страву, яка називається повненка. Це є походження Словаччини, з Угорщини, її готують. Мама готувала, моя мамочка, кресна, сусідка. І це дуже така страва цікава, що вам сподобається. Ось дивіться, що нам понадобиться. Це будуть яйця, це буде солодка булочка з присипкою, крупа манна, перець, печінка, фарш, багато петрушки, цибуля. Ну що, починаємо? Спочатку з яєць починаю. Чотири яйця. Файно взбиваю яйця своєю взбивалочкою улюбленою. Ось дивіться, можна міксером збивати. Ось так мають бути файно яйця увеличитися мені в два рази. Є. Зараз нарізаю булочку. Булочку буду нарізати шматочками такими. Ви знаєте, булочка солодка, здобна, у мене з присипкою. Якщо нема такої булочки, чуть-чуть цукру і ванільного цукру. Що хочу сказати, це обов'язково. Я два дні її підсушувала, вона в мене суха. Це не свіжа булочка, вона має бути суха. Або просто нарізати можна її на ось на такі кубики і потім підсушити. Булочку кидаю в яйця. Дивлюся, чи мені достатньо булки. Достатньо. На чотири яйця. Це не ціла буде булка. Дивіться, у мене булочка пішло, три четверті булки пішло. Трішечки залиш. Зараз печінка. Печінка, ось якщо міряти дві столових ложки, ось так. Це буде, я не знаю, грам, грам тридцять, може сорок печінки, п'ятдесят не буде. І я також її буду нарізати шматочками, такими, знаєте, невеличкими. Печінка може бути куряча, може бути індюшина, але не свина і не говядина. Знаєте, таку страву ми завжди готували на свята, готовлю завжди. Так і мамочка готувала на свята. Ось дивіться, приблизно дві повних столових ложки в мене печінки. Так, іде до булочки.
Також. Також приблизно дві столових ложки фарша. Фарш – це в мене свиний фарш. Ви можете додавати фарш курячий, хто не любить свиний. Навіть можете брати філе і також такими шматочками різати. Ось як я печінку нарізала. Так, розрізаю цибулю. Ось дивіться, в мене одна велика цибуля, одна буде менша. І зубочок чесника обов'язково. Я завжди додаю чесник, а тут треба, щоб було багато цибулі. Цибульку ріжу надрібно. Так, цибулі багато. Все-таки це дві цибульки, це багато. Зараз один чесник невеличкий. Невеличкий такий чесничок. Далі буду нарізати петрушку. Ось петрушки, дивіться, у мене такий файний шматочок петрушки. Ну, досить багато треба петрушки. І тільки листя, петрушки листя. Нарізаю петрушку, висипаю петрушку. Так, неповна ложечка чайна перцю, можете більше давати, хто любить. Сіль, ось дивіться, сіль також. Ну це вже буде чайна ложечка солі. Ви знаєте, додаю ще одне яйце. Це в мене п'ять яєць на ось цю булку, неповну булку. Третя ложка манної крупи. І знову буду перемішувати. Четверта ложка манної крупи. Розмішую далі. Тихенько. П'ята ложка манної крупи. Я думаю, цього буде достатньо. І треба дуже обережно мішати, щоб не нарушити текстуру цієї булки. Отак обережно. Я вже трошечки нарушила. Ну, ось така має бути текстура. Бачите, манна крупа вже набрякає і вже все мені добре ліпиться. Тепер півгодини має набрякнути манна крупа, з'єднатися все, і через півгодини я покажу далі, що буду робити. Трошечки притопчу, бачите, ось так. І буду плівочкою вкривати. Залишаю при кімнатній температурі півгодини, щоб з'єдналося, всі компоненти з'єдналися і щоб манна крупа набрякла.
Ось дивіться, в мене тут двісті, двісті п'ятдесят грам води. Ні, наливаю двісті, більше мені не треба. двісті грам води. Ось така у мене широка кастрюля, три літри. Ну, має мати дно, низ має бути широкий, не завужений. Ось дивіться, в мене половина бульйонного кубика Галіна Бланка. Я даю половинку. І вода має кипіти. Якщо є бульйон, просто можна в бульйоні. Пройшло півгодини, знімаю плівочку і обережно ложечкою буду формувати. Бачите, воно вже таке ліпиться файно. Ось буду робити форму. Бачите, я ось таку форму зробила, але воно має впиратися просто стіночка до стіночки. Я на дві половинки розділила. Це вже друге я формую. Це, напевно, руками мені буде легше вибрати. Файно їх, бачите, так ну, зшимаю добре. Ось дивіться, які вони, бачите, їх файно треба стиснути, аби вони були як ось такі булочки невеликі. Ставлю в кипящу воду, як кажуть, кипящий бульйон, можна так сказати. Файно маленько їх так розпрямляю. Ставлю другу. Ось так. Дивіться, я ще форму трошечки собі піджимаю, отак ось. Воно вже взялося мені, роблю форму. І на маленькому вогньові воно має кипіти під кришкою. Зараз на одній стороні хвилин, може тридцять-тридцять п'ять, а потім буду перевертати на другу. Чекаємо. Так, одну я вже вибрала. Ось дивіться, вибираю другу. Воно чуть-чуть пристало до самої кастрюлі. Но це не біда, це не проблема. І перевертаю ось так. Це добре, що воно так прижарилося, трошечки присмажилося. І ставлю другу. Вже буду її руками ставити. І що хочу сказати, коли вона у мене під кришкою була, верх треба пробувати так, як коли ви робите млинці. Має затягнутися плівочка. Вона тридцять п'ять хвилин на маленьку вогньове. І треба доливати трішечки води. Ось у мене в чашечці бульйон, і я знову доливаю бульйона. Бачите, і воно буде тушкуватися зараз на цій стороні хвилин двадцять. Так, не більше.
Ну що, друзі, повненька готова. двадцять п'ять хвилин вона була в мене, тушкувалася. Так має бути горяча, обережно. Вона зараз до повного остивання. Ось так. Бачите, яка парадна получилася. Ось дивіться, скільки водички у мене залишилось. Іменно бульйона цього. Трішечки є бульйон, трішечки воно пристало до кастрюлі, але це не проблема. Ось дивіться, тридцять п'ять хвилин було на одній стороні, двадцять хвилин на другій. Мало воно, мало так от, бачите, яка вона вже тверда повністю. Зараз треба чекати, щоб воно повністю остило, потім нарізати. Ось дивіться, друзі, вона вистила добре. Ось який вона має вигляд, але вона дуже смачна. Буду нарізати, буду пробувати нарізати. Ось бачите, яка вона гарна. Я її зараз виложу на тарілочку. Дуже файно ся ріже. Ось бачите, як вона файненько ріжеться. Ось яка в неї текстура. Ось дивіться, вона дуже смачна і гарна. Я готую це тільки на свято, то що то малося треба побабрати, але це дуже смачно. Моя повненка, закарпатська страва, дуже давня страва. Вона вже готова. Страва моєї бабусі, моєї кресної, любимої, моєї мамочки, моїх сусідів. Ви знаєте, це дуже смачно, дуже швидко готується. Хочеться все-таки, щоб ви спробували це, приготували. І миру нам всім, і будьте здорові!